Дуже цікава інформація. Bloomberg видає її. Тобто випадково був невиключений мікрофон в Пекіні під час розмови Сі Цзіньпіня і Путіна. І Сі Цзіньпін в цій розмові каже, що, мовляв, зараз 70 років – це як дитина. А Путін йому каже, так, дійсно, що зараз є технології пересадження органів, і люди можуть взагалі жити вічно. А Сі Цзіньпін йому каже, що як мінімум до 150 років люди можуть жити, так? Ось зрозуміло, які плани має Путін і Сі Цзіньпін. Вони збираються жити ще дуже-дуже довго. І я так розумію, що ті, хто зараз вбиваються в голову Путіна, так, це Ковальчук, його дочка, вони на цьому і грають. Путін хоче жити дуже довго. Це шанс на те, що все ж таки до ядерної війни справа не дійде, і людина, яка хоче жити так довго, навряд чи захоче жити так довго саме в бункері.